Всім привіт! Продовжуємо цикл відео про складні для абітурієнтів питання з органічної хімії на вступних іспитах з хімії. Сьогодні поговоримо про конформації, асиметричний атом карбону та просторову ізомерію. Матеріал про конформації вивчається в десятому класі в темі вуглеводні та вуглеводи. Конформації – це просторові форми молекул, які утворюються внаслідок вільного обертання атомів або груп атомів навколо сигма-зв'язку. Вони мають різний запас енергії. Розглянемо на прикладі конформації речовин. Насамперед, конформації має пентан. У нього три стабільні конформації. Як ви бачите, на екрані це зигзагоподібна, клешневидна та нерегулярна конформації. Також конформації має циклогексан. У нього дві стабільні конформації. Найбільш стабільна – це конформація крісла, а також він має конформацію у вигляді човна. Якщо вам сподобався даний матеріал, підписуйтесь, будь ласка, на наш канал та ставте вподобайки. Розглянемо просторову ізомерію органічних сполук. Це геометрична або цис-транс та оптична або дзеркальна ізомерія. Розпочнемо розгляд ізомерії з геометричної. Основними умовами існування геометричної ізомерії є наявність у молекулі подвійного зв'язку або площини циклу, а також наявність двох різних замісників, тобто атомів або груп атомів, при кожному атомі карбону, що знаходяться при подвійному зв'язку або зв'язані з циклом. Геометрична ізомерія характерна для алкенів, алкадієнів та циклоалканів, а також ненасичених карбонових кислот і каучуків. Розглянемо приклади геометричної ізомерії. Розпочнемо з речовин, які мають подвійні або кратні зв'язки. Це алкени. На екрані ви можете бачити формулу два бутену або бутена два. Як ви бачите, дана сполука має подвійний зв'язок, який знаходиться між другим і третім атомом карбону. Тобто перша умова існування геометричної ізомерії задовольняється. Тепер подивимося, чи має кожен карбон, що стоїть при подвійному зв'язку, два різних замісники. Спочатку подивимося, які замісники має карбон у положенні два.
Карбон під другим номером має зліва групу С H три, а також має атом гідрогену. Ці замісники різні. Перейдемо до третього карбону, він також стоїть при подвійному зв'язку. Він має замісник групу С H три, а також другий замісник – це атом гідрогену. Між собою вони також різні. Отже, ця сполука може мати геометричну ізомерію. Розпишемо формули двох ізомерів – цис і транс. Для початку в центр уваги виділимо два карбони, які стоять при подвійному зв'язку, тобто другий і третій атоми карбону. Малюємо ще по два зв'язки від кожного атома карбону. Один зв'язок вверх, а другий вниз. Перший карбон, який стоїть при подвійному зв'язку, тобто під номером два, зверху має групу С H три, а внизу ми дописуємо атом гідрогену. Другий карбон також має групу С H три, ми його записуємо зверху, і також має атом гідрогену, його записуємо знизу. Подивимося уважно на цю формулу. Дві групи С H три, які стоять при другому і третьому атомі карбону, знаходяться по один бік від подвійного зв'язку. Отака будова, коли два однакових замісники стоять по один бік від подвійного зв'язку, називається цис. Перед нами цис-бутен два. Цис-ізомери можуть розтягуватися, оскільки однакові атоми або групи атомів знаходяться по один бік від подвійного зв'язку, що призводить до скручування молекули. Тепер перейдемо до формули трансбутену два. Я думаю, що ви вже зрозуміли, що тут однакові атоми або групи атомів будуть стояти по різні боки від подвійного зв'язку. Такі молекули уже в нормальному стані є розтягненими, тому для них така здатність, яка характерна для цис-ізомерів, тобто щодо розтягування, неможлива. Як не плутати назви геометричних ізомерів? Надам вам невеличкий лайфхак. Якщо представити групу С H три як близнюків, то щоб один близнюк потрапив в гості до іншого, треба їхати через місток, тобто подвійний зв'язок транспортом. Тому легко запам'ятати, що перед нами трансізомер. У циклоалканів атоми або групи атомів, що є однаковими, розділені не подвійним зв'язком, а площиною циклу. Розглянемо приклад просторової ізомерії, а саме геометричної, на прикладі циклоалканів. Для прикладу візьмемо речовину диметилциклобутан. Як ви бачите на екрані, перед вами дві речовини, які мають різне розташування однакових замісників, тобто дві групи С H три. У першому випадку дві групи С H три знаходяться по один бік щодо циклу, а в другому випадку групи С H три знаходяться по різні боки щодо циклу.
Перша речовина називається цис-диметилциклобутан або один два диметилциклобутан. А друга речовина називається транс-диметилциклобутан або один три диметилциклобутан. А тепер розглянемо другий вид просторової ізомерії, яка називається оптична або дзеркальна. Основною умовою її існування є наявність в молекулі асиметричного атома карбону. Що ж таке асиметричний атом карбону? Це атом карбону, який зв'язаний з чотирма різними атомами або групами атомів. На екрані ви бачите формулу гліцеринового альдегіду. Перша формула належить до Д-ряду, а друга формула до Л-ряду. Гліцериновий альдегід складається з трьох атомів карбону. Як ви бачите на екрані, перший атом карбону має альдегідну групу, другий сполучений з групою О H, тобто гідроксильною, і атомом гідрогену. А третій карбон має також групу О H. Якщо ми порівняємо першу і другу формулу, тобто гліцериновий альдегід D і L ряду, то ви можете бачити, що група О H у гліцеринового альдегіду D ряду знаходиться справа, а у гліцеринового альдегіду L ряду зліва. А де ж тут асиметричний атом карбону? Він позначається зірочкою. Це середній, тобто другий атом карбону. Він сполучений дійсно з чотирма різними атомами або групами атомів. Розглянемо, що це за групи. Доверху до нього доєднана альдегідна група. Зліва – це атом гідрогену, справа – це гідроксильна група, знизу – це С H два О H. Отже, це дійсно асиметричний атом карбону, тому що він зв'язаний з чотирма різними групами атомів або атомів. Якщо ми захочемо взяти в руку формулу L-ряду гліцеринового альдегіду і накласти його на формулу гліцеринового альдегіду D-ряду, нам це не вдасться. Співпаде верх, співпаде низ, а от середні частини H і O H не співпадуть, тому що вони мають різне розташування. Отакі е, ізомери, які відрізняються різним розташуванням певних груп або атомів, будуть називатися оптичними ізомерами. Оптична ізомерія характерна для речовин, які можуть мати асиметричний атом карбону. Які це речовини? Насамперед це вуглеводи, а також амінокислоти. Розглянемо оптичні ізомери на прикладі D-глюкози і D-манози. І D-глюкоза, і D-маноза є ізомерами, їхня молекулярна формула – це шість H дванадцять О шість. Формули D-глюкози і D-манози відрізняються лише розташуванням групи О H і атому гідрогену при другому атомі карбону. Подивимося, у D-глюкози група H знаходиться справа, а гідроген, атом гідрогену знаходиться зліва. У D-манози навпаки, група H знаходиться зліва, а атом гідрогену знаходиться справа. Якщо речовини, оптичні ізомери, відрізняються між собою розташуванням атомів або груп атомів лише при другому атомі карбону, то це епімери. Тепер розглянемо ще один приклад геометричної ізомерії. Перед нами D-глюкоза і L-глюкоза – це повні антиподи. Як ви бачите на екрані, і D-глюкоза, і L-глюкоза мають абсолютно однакову молекулярну формулу. Вони мають ті самі групи, тобто це альдегідна група і п'ять груп О H, тобто це п'ятиатомні альдегідоспирти. І глюкоза D, і глюкоза L мають чотири асиметричних атоми карбону, які позначаються зірочками. Але якщо ви уважно порівняєте формулу, яка знаходиться зліва, з формулою, яка знаходиться справа, то ви можете побачити, що групи О H і атоми гідрогену переставлені повністю місцями у всіх положеннях, які відповідають асиметричним атомам карбону. Як я вже говорила, оптичну ізомерію також мають амінокислоти. Розглянемо це на прикладі L-аланіну і D-аланіну. Перед вами формула L-аланіну. Ви можете бачити, що група Ен Аш два, тобто аміногрупа, знаходиться зліва, а атом гідрогену справа при другому атомі карбону. У D-аланіну навпаки, атом гідрогену знаходиться зліва, а група Ен Аш два, тобто аміногрупа, знаходиться справа. Якщо ми захочемо накласти одну формулу на іншу, то співпадіння в нас не буде. Співпаде тільки верх і низ, а ліво і право не буде співпадати. Якщо ж ми розвернемо ці дві формули обличчям одна до одної, то вони повністю співпадуть. Тому оптичні ізомери ще називаються дзеркальними ізомерами. Оптичні ізомери мають однакові фізичні і хімічні властивості, але відрізняються відношенням до поляризованого світла. Вони обертають площину поляризації світла на однаковий кут, але в різні боки. Таке явище називається явищем оптичної активності. Якщо вам сподобався виклад матеріалу, підписуйся на наш канал та став вподобайки. Зустрінемося скоро в новому відео циклу «Все, що треба знати про складні питання вступного іспиту з хімії».